Яка ціна катання на квадроциклах? У компанії ВАУ Квадро, найкращого прокату квадроциклів в регіоні, з найкращими в регіоні маршрутами. Ми маємо декілька різноманітних категорій техніки від п'ятисот до тисячі кубів квадроцикли та багі на тисячу кубів. При цьому у нас є декілька прокатів в різних локаціях. Наголошую, той, що в Яблуниці, в ньому маршрути найкращі. Ми працюємо за системою повний all-inclusive. До вартості вже включені шоломи, підшоломники, бахіли, костюми, повністю все необхідне, навіть навчання. Наше катання повністю відрізняється.
Чання.
Ми постійно оновлюємо техніку.
Ми
Навіть зараз всі квадроцикли дві тисячі двадцять п'ятого року на п'ятсот кубів ми хочемо продати, тому що нам знову їде нова партія для вас.
Ремарок.
Ремарочка, якщо вам не сподобається у нас, тоді, напевно, цей вид спорту чи відпочиночку не для вас. Сервіс топ, маршрути топ, обслуговування найкраще. Напевно, дуже самокритично звучить, але це правда, тому й кажу. Ну і по вартості. Квадроцикл дві тисячі двадцять п'ятого року на п'ятсот кубів коштує дві тисячі п'ятсот гривень. Квадроцикл бі ар пі спортивного формату тисячу кубів коштує три тисячі. Багі спортивна коштує три тисячі п'ятсот гривень. Катай з найкращими з ВАУ Квадро.